Дівчата, ваше завдання взяти ложечку. Почекайте, почекайте, я поясню. Набрати трішечки оцього страви, посмакувати і відгадати інгредієнти. Тільки не кажіть голосно, щоб хлопці не чули. Вони теж спробують після вас. Домовилися? Так. Так, коштуємо, дівчатка.
Гадость.
Тихо. Так, хто може сказати, що це? Які там інгредієнти, дівчатка?
Яблуко.
Яблуко є, що ще є? А що ще?
Груша. Морковка.
Так, молодець. Ні, груші нема. Там яблуко і морквичка. А чого він такий солодкий? Там цукор є, так, молодці. Хлопцям залиште, дівчата. Хлопці, тепер ваша черга скуштувати і сказати інгредієнти.
Так, ще попробую.
Тихонечко. Посмакувати треба.
Ой, это яблоко.
Яблучко. А що ще там є, хлопці?
Морковка. Морковка.
Морква. А чому ви такі солодкі?
Потому что там есть сахар.
Молодці. Отже, малята, ви всі відгадали інгредієнти. Це був салат з морквички, яблучка і трішки ми додали цукру для смаку. Молодці. Смачно вам?
Да.
Хлопці, сподобалося?
Да.
Супер.